Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Що утворює опорну рухову систему». Давайте з вами почнемо з ранкового кола. Попереду нас чекають вихідні. Зазвичай вихідні проводять зі своєю родиною. Часто переглядають разом мультфільми та кіно. А скажіть, а який ваш улюблений мультфільм, який ви готові переглядати не один раз? А тепер, дітки, уявіть, що ми з вами знаходимося на програмі «Як почуває себе ненька Україна». І в прямому ефірі «Привіт, друзі! А яка зараз погода? Яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць? Січень. А яке сьогодні число? Сьогодні двадцяте січня. Мої вітання! А яким було вранці небо, коли ви збиралися на уроки? Так. А що стосовно опадів? Чи був у вас сніг, дощ? Чи погода ясна? Якщо у вас є термометр, то, будь ласка, подивіться, яка у вас температура? Вище нуля чи нижче нуля? Якщо нижче нуля, то у вас мороз, так? Давайте з вами пригадаємо, а що таке система органів? Система органів – це така сукупність усіх органів, які виконують спільну роботу. Які ви знаєте системи органів? Це може бути і нервова система, і дихальна система, так, і е, система м'язів. Все це ми будемо вивчати з вами на наступних уроках. Людині властивий рух. Злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині вставати, ходити, гратися, займатися спортом і працювати. Кістки утворюють скелет. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Скелет – це всі кістки людського тіла, з'єднані між собою. Череп, грудна кістка, ребра, хребет, верхні кінцівки, таз та нижні кінцівки. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз назви всіх частин скелета. А цікаво, що драглиста, така желеподібна речовина виконує роль скелета у медузи, тобто кісток в неї зовсім немає.
Припустіть, який би вигляд мало тіло будь-якої живої істоти, якби у нього не було скелета? Як ви думаєте? Скелет визначає форму тіла людини та слугує його опорою. Він захищає від травмування м'які внутрішні органи, головний мозок, легені, серце та інше. У скелеті людини розрізняють кістки черепа, кістки тулуба і кістки кінцівок, тобто рук та ніг. Розгляньте ще раз малюнок скелета людини. Знайдіть вказані частини скелета на малюнку. А тепер спробуйте у своєму тілі знайти ребра. Притисніть трошки, і ви почуєте, ви відчуєте їх. І так, які в нас є кістки? Череп, грудна кістка, ребра, хребет, верхні кінцівки, таз, нижні кінцівки. Ще раз повторіть. Молодці. А чому м'язи та кістки називають органами руху? Як ви думаєте? Тому що органи руху – це скелети, пов'язані з ним м'язи. За допомогою м'язів та кісток ми з вами маємо можливість присідати, ходити, бігати, стрибати. Давайте прочитаємо, що про це каже наш підручник. Органи руху – це скелет і пов'язані з ним м'язи. Кістки черепа міцні й нерухомі, мають різну форму та розмір. Вони пов'язані між собою та утворюють каркас. Скелет тулуба утворюють хребет, ребра і грудна кістка. Хребет проходить уздовж тіла. Він складається з окремих кісточок – хребців. Хребці мають отвори, які разом утворюють канал. У ньому міститься спинний мозок. Хребет захищає спинний мозок від ушкоджень. До хребта прикріплюються дванадцять пар ребер. Разом із грудною кісткою ребра утворюють грудну клітку. Вона захищає серце й легені і бере участь у диханні. До грудної клітки за допомогою лопаток і ключиць, намацайте ці кісточки у себе в тілі, прикріплюються кістки верхніх кінцівок рук. Кістки рук, лопаток і ключиць з'єднані між собою рухомо. Тому ми можемо опускати і піднімати руки, згинати їх у ліктях. До кожної частини хребта приєднуються кістки, які утворюють таз. Тазові кістки підтримують внутрішні органи і захищають їх від ушкоджень.
З тазом рухомо з'єднані кістки нижніх кінцівок, тобто ніг. Ми не могли б рухатися, якби не було м'язів. Вони прикріплюються до кісток. Кожен м'яз потрібен для виконання того чи іншого руху. Наприклад, щоб зробити крок, потрібна робота двох десятків м'язів. Зверніть увагу, скільки багато в нас м'язів на тілі. М'язи – це така тканинна е, організм, здатна скорочуватися і розслаблятися, забезпечуючи рухи кісток скелета. Скорочення і розслаблення м'язів змінюють положення кісток. Так, коли м'яз скорочується, він тягне кісточки, до яких прикріплений. А коли розслабляється, кістки повертаються до початкового стану. Скорочуючись і розслаблюючись, м'язи рухають кістки, а отже і наше тіло. Це відбувається за командою головного мозку. Скелети м'язи утворюють опорно-рухову систему. Головне її завдання – забезпечувати опору і рух організму. Перегляньте, будь ласка, відео.
Скелет є жорсткою опорою, яка слугує каркасом тіла, допомагає йому зберігати певну форму та полегшує пересування. До скелета також прикріплюються внутрішні органи і м'язи. Скелет голови – череп, складається з мозкового та лицевого відділів. До складу мозкового відділу черепа входять кістки: потилична, лобова, дві тім'яні кістки та дві скроневі. До складу лицевого відділу черепа входять кістки: дві верхні і нижня щелепні, подвійні величні, носова, слізні, піднебенні та інші. Скелет тулуба складається з грудної клітки та хребта. Складовими грудної клітки є ребра, грудина та грудні хребці. Хребет складається з відділів шийного, грудного, поперекового, крижового, а також куприка. Скелет тулуба захищає внутрішні органи, забезпечує дихальні рухи і бере участь у забезпеченні рухів кінцівок. Скелет верхніх кінцівок складається з плечового поясу, складовими якого є лопатки і ключиці, і вільних верхніх кінцівок, відділами яких є плечі, передпліччя, кисті. Скелет верхніх кінцівок забезпечує рух верхніх кінцівок. Скелет нижніх кінцівок складається з тазового поясу, тазових кісток і вільних нижніх кінцівок, відділами яких є стегна, гомілки та стопи. Скелет нижніх кінцівок забезпечує рух нижніх кінцівок.
Що утворює наш каркас? Які кістки утворюють скелет тулуба? А де міститься спинний мозок? Яку функцію грудна, грудної клітинки? Чому ми можемо опускати і піднімати руки, згинати їх у ліктях? Без чого ми не могли б рухатись? Завдяки чому відбувається зміна положення тіла? А що утворює опорно-рухову систему? Яке головне завдання опорно-рухової системи? Якщо ви не змогли відповісти хоча б на декілька питань, треба ще раз уважно прочитати текст підручника. М'язи, діти, це тканини організму, здатні скорочуватися і розслаблятися, забезпечуючи рух кісток скелета. Коли вони скорочуються, ми можемо згинати руки. Якщо розслабляються, то вони приймають початкове положення. Давайте поміркуємо разом. Назвіть види спорту, які розвивають м'язи рук. Це може бути і гімнастика, і плавання, і гра в теніс та баскетбол. А які м'язи рук і ніг разом? Це може бути настільний теніс, бо біля столу треба ходити, це і волейбол, це і лижній біатлон, спорт, так? Зігніть ліву руку в лікті, а правою помацайте м'яз. Що ви відчуваєте? Який він на... Який він? Так, міцний, твердий. А тепер опустіть руку. Тримайте її вільно. А тепер помацайте. Які зміни відбулись? Тобто, коли ми підіймали з вами руку, наші м'язи скорочувалися і ставали більш такими тугими, твердими. А коли руку опускаємо, то м'язи розслаблюються і стають м'якими. Які м'язи можуть стати сильнішими? Щоб м'язи стали сильнішими, потрібно такі складові: постійні тренування, повноцінне харчування та здоровий сон. Як пов'язані скелетна та м'язова системи організму?
М'язова система приводить в рух кістки скелета. Завдяки такій взаємодії організм здійснює рух в усіх його проявах. Скелет дає опору, а м'язи заставляють скелет рухатись. Давайте спробуємо виконати завдання. Розгляньте скелети. Треба визначити, яким тваринам вони належать. І так, перше, як ви думаєте? Дивіться, дзьоб є. Це птах. Друга? Так, дійсно, це риба. А це хто? Це, діти, скелет собаки. А ось останній – це скелет жаби. А що допомагає нам займатися гімнастикою? Злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині займатися гімнастикою. А які можна поради дати, щоб зміцнити свої м'язи? Так, правильне харчування, помірне навантаження – це і ранкова зарядка, фізкультхвилинки та тренування. І обов'язково прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Давайте спробуємо позначити, яке значення для людини має скелет. Захищає внутрішні органи. Так, серце та легені, ребра наші, грудна клітина захищає. Забезпечує рух тіла людини. Так. Забезпечує уяву та пам'ять. Ні. Є опорою для тіла людини. Так, якщо б у нас не було скелету, ми б з вами були схожі на ось ту медузу, яку ми розглядали на початку уроку. Запиши частини тіла, які найбільше розвинені. У футболістів, як ви думаєте, що для них головне? Ноги. А для жонглерів? Руки. А для піаністів? В них пальці. А у артистів балету? Ноги. Відгадайте загадку. Складіть зі словом відгадкою речення. На медузу гляньте, друзі, без кісток, немов желе, а людина не медуза, бо в людини є, дійсно, скелет. А навіщо в людині скелет? Він дає опору, так, і можливість рухатись. Давайте зробимо висновок. Скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему. Скелет дає опору, а м'язи – рух. Вони забезпечують підтримання і рухи тіла. Щоб м'язи були міцними, їх потрібно тренувати. А чи знаєте ви, що загалом у людини налічують від чотирьохсот до вісімсот п'ятдесяти м'язів? Учені не можуть підрахувати їхню точну кількість. Найшвидшими є м'язи, які відповідають за моргання.
Найсильніші – це жувальні м'язи. Сила стиснення може перевищувати триста кілограмів. Найсильніший одиничний м'яз – це язик. А ви відшукайте у додаткових джерелах, який м'яз найвитриваліший, а який найдовший, найменший, найбільший. Добре? Тоді до зустрічі і гарних вихідних!